Заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Триває наш ефір, і ми продовжуємо його з Дмитром Кулебою, міністром закордонних справ України. Пане міністре, вітаю.
Доброго дня.
Пане міністре, почнемо, напевно, з головою, головної новини світової політики. Сьогодні Велика Британія отримала нову прем'єр-міністерку. Нею стала Ліз Трасс. Е, начебто ритуальне запитання, але не можу без нього обійтися. Що це означає для українсько-британських стосунків?
Це означає продовження політики Бориса Джонсона, тому що е, пані Трасс, як міністерка закордонних справ Великої Британії, була е, вірним союзником е, Джонсона і в українському питанні займала максимально жорстку проукраїнську, проєвропейську е, позицію. Тому це означає продовження політики жорсткої і максимально всеосяжної підтримки нашої держави у протистоянні російській агресії.
Ну, стосовно цієї жорсткості пані Трасс, мені доводилося навіть бачити таку фразу, вона, звичайно, трошки метафорична, але тим не менше, що на фоні антиросійських настроїв Ліз Трасс Борис Джонсон виглядає мало не русофілом. Що ви на це скажете?
Борис Джонсон точно не був русофілом, жодною краплиною своєї британської крові. Ліз надзвичайно приємна людина в спілкуванні, але вона справжній лідер і дійсно жорстка у, в ухваленні рішень і в їх імплементації. В цьому плані вона є також взірцем такої високої організованості і ефективності. Варто їй ухвалити якесь рішення, навіть якщо воно надзвичайно жорстке, <clears throat> вона забезпечить його виконання.
Пригадую, в одному зі своїх іще передвиборчих спічів нова прем'єр-міністерка казала, що її першим дзвінком після обрання на цю посаду буде якраз дзвінок президентові Володимиру Зеленському. Я знаю, що вже посольство веде підготовку такого дзвінка, але чи можемо ми розраховувати на візит пані Трасс до Києва?
Ну, по-перше, вже домовлено про дзвінок. Не буду розкривати час, але дзвінок відбудеться, домовленість є. І я не сумніваюся, що візит до Києва так само буде.
Добре, ще одна новина, яку сьогодні обговорюють, але вже по інший бік Атлантики. Рішення президента Байдена не форсувати справу визнання Росії країною-спонсором тероризму. Цього начебто вимагала і українська дипломатія, наскільки це можливо. Цього прагнув Конгрес Сполучених Штатів, але президент каже ні. Що це означає?
Ми вимагали, вимагаємо і будемо вимагати надання визнання Росії державою-спонсором тероризму. Те, що наразі адміністрація Байдена не готова ухвалити таке рішення, не означає, що воно ніколи не може бути ухвалене. І ми працюватимемо над тим, щоб Росію визнали тим, ким вона насправді є. За останні, починаючи з двадцять четвертого лютого, ми вже неодноразово і не лише у відносинах зі Сполученими Штатами проходили оцей процес, коли спочатку ми чули «ні», але потім, зрештою, рішення ухвалювалося. Це стосувалося і надання тієї чи іншої зброї, і, <clears throat> і ухвалення тих чи інших санкцій. Тому я переконаний, що е, робота на, з Америкою на цьому напрямі продовжиться. І ми надзвичайно вдячні Сполученим Штатам за все, що вони е, зробили і продовжують робити для України. І тут лідерство президента Байдена є очевидним. Але в цьому конкретному питанні ми не відступимо і будемо і надалі наполягати на своєму, тому що це дійсно було правильним рішенням.
Ну, але люди, які обстоюють це рішення президента Байдена, його позицію, кажуть, що треба залишити місце для маневру і переговорів. Рано чи пізно будь-яка війна завершується переговорами. Про це, до речі, казав і Володимир Зеленський неодноразово про те, що рано чи пізно треба буде сідати з Росією за стіл переговорів. І якщо Сполучені Штати оголосять Росію країною спонсором тероризму, то з ними після такого неможливо буде сідати, тому що за стіл переговорів, бо це терористи, а з терористами переговорів не ведуть. Ви бачите логіку в такій аргументації?
Іран перебуває в списку держав-спонсорів тероризму. Менше з тим, прямо зараз на наших очах ведуться перемовини між Іраном, Європейським Союзом та Сполученими Штатами щодо ядерної угоди. Нещодавно міністр, буквально на днях, міністр закордонних справ Ірану заявив, що Сполученим Штатам передані пропозиції іранської сторони щодо угоди. Як бачите, одне іншого не виключає. Переговори і статус держави-спонсора тероризму цілком можуть йти рука в руку у міжнародних відносинах.
Звучить логічно. Добре, в середині листопада відбудеться ще одна велика подія. Має відбутися на Балі засідання лідерів країн Великої Двадцятки. І начебто туди запрошували і президента Володимира Зеленського, і також Володимира Путіна туди запрошували. Оскільки Володимир Путін поки що остаточно не ухвалив свого рішення, про що повідомляє його прес-служба, хотілося дізнатися, а яка принципова позиція української влади з приводу участі чи не участі у засіданні Великої Двадцятки?
Президент розглядає це запрошення і ще, на, ще зарано говорити про якісь умови або е, остаточне рішення. У нас ще є достатньо часу для того, щоб ухвалити найбільш зважене і вигідне для України рішення.
А є якісь терміни, до якого часу ми повинні ухвалити це рішення, чи ні?
Я думаю, що коли йдеться про Україну і її президента, то навіть якщо ми в останню хвилину ухвалимо рішення, нам все одно будуть раді.
Це позиція україноцентричної картини світу. Мені це симпатично.
Пане міністре, продовжимо. Є ще ряд актуальних запитань. Одне з них стосується наших посольств. На жаль, посла України в Китаї немає від середини лютого дві тисячі двадцять першого року, якщо я не помиляюся, оскільки трагічно помер наш попередній посол, нового не призначили поки що, але тим не менше ми постійно маємо потребу спілкуватися з Китаєм як з однією з найбільших країн світу. В чому заковика і коли можна сподіватися на призначення нового посланця до Китаю?
Чесно вам зізнаюся, що з моменту трагічної смерті нашого колеги, посла України, України в Китаї, пана Камишева, ну, буквально на жоден тиждень не зупинявся пошук сильного кандидата для цієї країни. Були варіанти, потім з якихось причин вони відпадали. І ну, дуже непросто, дуже високі вимоги до посла в Китаї. Є <clears throat> розуміння, ну, не кожна людина може очолювати дипломатичну місію в цій країні. Це один з моїх таких найбільших болей, тому що ми все ще перебуваємо в пошуку. Але відносини з Китаєм ми підтримуємо на належному рівні, і у нас сильна команда посольства. І я спілкуюся з міністром закордонних справ Китаю, працюємо також з посольством Китаю в нашій країні, тому діалог не припиняється.
А як стосовно нового посла у Німеччині, вже є кандидатура, німці сприйняли?
Є кандидатура. Тут ми рухаємося доволі, я б сказав, динамічно. І сподіваюся, що вже незабаром новий посол в цій країні з'явиться, але я не буду оголошувати нічого, звісно, до тих пір, поки не з'явиться відповідний указ президента. В дипломатії є така прикмета, що про будь-які призначення або звільнення треба робити висновки виключно з сайту президента України.
Дипломати забобонні?
Коли стосується кадрових питань, то дуже. Я менше вже, але інші колеги дотримуються старовинних звичаїв та забобонів. Це не заважає, що постійно пліткам, чуткам і інтерпретаціям циркулювати в дипломатичних коридорах.
Добре. Так, але ми не будемо покладатися на чутки, будемо тоді чекати офіційного повідомлення, так само, як чекаємо офіційного повідомлення про затвердження восьмого пакету санкцій проти Росії і візових обмежень для росіян. Можете щось повідомити життєстверне з цієї царини?
Так, я був у Празі на минулому тижні, де відбулася зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу. І якщо на треку візових обмежень ми досягнули дійсно важливого прогресу, такий відбувся перелам в позиції від тотального несприйняття ідеї скептиками, які казали, що це війна Путіна, а не росіян, тому не треба карати росіян, до усвідомлення ними, що системні обмеження потрібно запроваджувати. Але тепер дуже багато залежить від того, як Європейська комісія ці, цю політичну домовленість трансформує у конкретні рішення, і потім наскільки системно всі держави-члени Європейського Союзу будуть ці, це рішення виконувати. Тому тут життєстверна позитивна динаміка. Що стосується восьмого пакету санкцій Європейського Союзу, то, безумовно, я наголосив колегам, що ми очікуємо на цей пакет у вересні і вважаємо, що він має бути ухвалений. Я озвучив ті санкції, які ми очікуємо в них побачити. І, в принципі, зараз лише зав'язується розмова після такої літньої перерви в Європейському Союзі про зміст восьмого пакету. Але в тому, що восьмий пакет буде, немає жодних сумнівів.
Ви отак підкреслили, що всі країни Євросоюзу повинні е, дотримуватися цих рішень. А наскільки Євросоюз готовий дотримуватися е, своєї єдності, коли мова йде про газовий шантаж Росії? Ви ж сьогодні недаремно опублікували твіт, де сказ... ну, е, буквально вжили оцю метафору про те, що це порівняно з угодою з дияволом, коли вони піддаються, певні країни європейські, на російську газову голку. Є ризики, ви бачите, точніше, ці ризики, що не всі будуть одностайними в антиросійських діях?
<clears throat> Я думаю, що е, припинити купувати російський газ – це не антиросійська дія, це проєвропейська дія. Тому що це єдиний шлях позбутися критичної залежності від гравця, від сусіда, який б'є, гвалтує, постійно влаштовує гармидер і шантажує тебе тим, що відріже тебе від системи опалення, і ти в своїй квартирі замерзнеш. Тому, насправді, позбутися цієї залежності відповідає європейським інтересам не менше, ніж нашим інтересам відповідає те, що Європа припинить платити шалені гроші Росії за газ. Адже давайте будемо відверті, що е, значною мірою ефективність санкцій, а вони є ефективними, нівелюється тими сотнями мільярдів євро, які Росія продовжує отримати за, за продаж свого газу в Європу.
Звісно, ви розумієте, що десятиліттями вибудовувалося газове російське лобі, підгодовані політики, бізнесмени, експерти, журналісти, громадяни, які вірять в те, що з Росією треба дружити і варто запустити Північний потік два, як життя налагодиться. Тому ситуацію в, Євро... в країнах Європейського Союзу дуже серйозно починають розхитувати. І до цього саме через газову проблему. І до цього потрібно дуже серйозно ставитися. Але на цьому тлі ми також бачимо системні зусилля Європейської комісії для пошуку рішення, яке дозволить мінімізувати негативний вплив поведінки Росії на газовому ринку. Тому непрості будуть дипломатичні баталії, непрості внутрішньополітичні процеси в низці країн Європейського Союзу. Але ну що робити? Будемо працювати, нам не звикати до складних ситуацій.
Так, на жаль, або на щастя. Дякую, пане Дмитре, що знайшли можливість відповісти на наші запитання. Дмитро Кулеба був з нами в ефірі, міністр закордонних справ України. Марафон триває.